Вітаю вас на своєму каналі. Отримав наступне замовлення. Доки розпаковую, запрошую вас в свою групу у фейсбуці та на сторінку в Instagram. Посилання будуть в описі під відео. Отже, це ось така кліпса потолка для автомобіля Renault Megane чотири. Такі ж кліпси в потолок в мене є для Megane два, Megane три, от і буде для Megane чотири. От, перше, що кинулось в очі, для Megane чотири вона дуже схожа, як і для Megane три, але різниця ось саме в цій шляпці, я би сказав так, в цьому елементі, який видимий. Ось вона отак, отак вставляється, і оцей, оця частина видима, а ця вся ховається під обшивку. От. Зроблю ось цю деталь, роздрукую і покажу, що вийде. Ця деталь буде доступна для замовлення, також мої реквізити в описі під відео для замовлення. Не перемикайтесь, далі покажу результат, що з цього вийшло. І от результат. Це ось оригінал, це копія. От, відповідно, повторив оцей вигин. Ось. Тож, замовлення готове до відправки. Сьогодні поїде до замовника. От. Кому потрібні теж такі кліпси, звертайтесь, мої реквізити в описі під відео. На цьому все. Ставте лайки, кому було цікаво, підписуйтесь на мій канал. Всім гарного дня і катайтесь, не ламайтесь!